Призвався на військову службу у 18 років, хотів пошвидше відслужити та піти на роботу. Після 3 місяців строкової служби почалася війна, це 24 лютого. Одну з наших варт розбили, також БТР. Наших хлопців хотіли взяти в полон, але ми з підрозділом 92-ї бригади відбили цей напад і забрали своїх хлопців. До міста вже залишалось 5 кілометрів, ми не хотіли допустити ворога до мікрорайонів Харкова. 1 березня по заправці на перехресті був нанесений авіаудар. Приблизно 20 чоловік противника зайшло по посадці до нас. Ми їх не помітили, вони вже прийшли впритул, і почався активний бій. Почав відпрацьовувати наш БТР. Приблизно 17 чоловік було знешкоджено противника. Потім почався їхній активний артобстріл з двох мінометів 120-го калібру. Було дуже страшно. Намагалися друг друга підбодрювати, щоб було не так тяжко. Так, залишались такі думки, що в живих вже не остануся. Після першого бою ми зрозуміли, що ми можемо дати гідну відсіч. Зрозуміли те, що вони також люди, вони також бояться всього цього. В Харківській області найбільше запомнилося, як ми підірвалися на противотанковій міні, перебували в кузові автомобіля КрАЗ. Це ми мали виїхати на позиції, наїхали на міну заднім правим колесом. Спершу я не зрозумів, що сталося. Ну, була темрява в очах, а я розумів, що ми на чомусь підірвалися. Перша думка була, що це артобстріл. Потім я почув сильний вдар в спину, був в шокованому стані, почав шукати аптечку, але вибуховою хвилею броню, аптечку, все з мене зірвало. Підірвався на ноги, почав обмацувати себе, дивитися, чи все на місці, чи я не поранений. Так як я був в шоковому стані, ще міг нормально рухатися, почав допомагати хлопцям пересуватися до іншої автівки, щоб евакуюватися в госпіталь. Потім, як нас привезли в госпіталь, я вже відійшов від шокового стану, я зрозумів, що я не можу стати на ноги, бо був сильний удар дном автівки по моїм ногам і були сильні забої. Кілька місяців ми ще побули на кордоні з Білгородською областю, і ми поїхали до Донецької області, в населений пункт Бахмут. Перше, що кидалося в очі, це руїни міста.
Місто було дуже побите, багато де був дим. Тиші в місті Бахмут було приблизно по 1,5 години на день. Так, це цілодобово працює артилерія, стрілкові бої, авіація по 7-8 заходів на день, це тільки ворожа. Ми стояли перед річкою Бахмутка, повинні були втримувати там свої рубежі, щоб ворог не перейшов через річку. Тому що якби він через неї перейшов, нам би було вже тяжко його вибити звідти. Зміна проводилася вночі, тому що вдень там було неможливо переміщатися. Дрони літають 24 на 7. Було по 3-4 штурми на день. Ворог питався задавити нас кількістю. За один штурм заходило їх по дві-три групи, по 5 чоловік. Намагалися дві групи стріляють по вікнам, щоб ми не могли дати відсіч. І одні намагалися зайти з тилу, щоб закидати нашу позицію гранатами. Протягом цілого місяця ми, ну, втримували позиції, але ворог приміняв тактику випаленої землі, тобто намагався зруйнувати будівлі до тих пір, щоб не було чого обороняти, нам доводилося відступати. В ночах було тяжко грітися, тому що якщо б ми запалювали ці бліндажні свічки, противник би одразу помічав нас в тепловізор і міг завдати артобстрілу, обстрілу з танку. Протрималися ми до 10 лютого. З Харківської області нас було переведено після 2 тижнів реабілітації до Вінницької частини. Тут нас прийняли добре. На даний момент я несу службу на державному об'єкті, забезпечую охорону. Тиждень тому я підписав контракт, тому що вирішив, що військова справа мені добре вдається. Підписав контракт на 3 роки і буду надалі обороняти нашу країну.